Всім привіт! З вами Твайла. І сьогодні я би хотіла зняти на себе самообзор. Тож давайте не будемо тягнути час і почнемо. На голові у мене сірий обруч з павучками і вафельним бантиком. Макіяж у мене прикольний, брови такого салатового кольору, а такого м'ятного. І в мене є такого подібного кольору маска. І вона заходить аж сюди. Очі у мене салатові, такого теж дуже сильно м'ятного кольору, синього і трошки рожевого кольору. І сірий макіяж ось тут. Ось тут такий сірий. Якщо ви бачите, він переливається сірий такий. У мене ярко виражені червоні губи. Дуже ярко виражені червоні губи. Волосся у мене такого м'ятного-м'ятного кольору. Є прядки фіолетового. Тут є такий хвостик, і він заходить аж сюди, бачите. Допоможеш, Sofiya? Ага. Ось сюди, вот. Заходить вот такий хвостик. Дякую, Sofiya. Прошу, Твайла. Плаття у мене дуже <clears throat> гарне. Ось тут є така сіточка зверху, і тут ніби якісь узори. Сірий пояс з ловцом снів і павучком. Зав'язане то в такий гарний бантик. Ось. Далі опускаємось трохи нижче, тут є ось така сіточка. <clears throat> І нижче є теж такий самий узор, як ось тут. І тут воно йде в такі трикуточки. Раз, два, раз, два. На руці у мене є такий синій пісочний годинник. А там є пісок бугімена, бо якщо мені його зняти, я стану не привидом, а нормальною дівчиною. Тому мені треба його носити. Ось. На ногах в мене є ось такі лінії. Вони дуже гарні, от подивіться, во, ось такі. Взуття у мене в вигляді ліжка. Тут всякі узори є і тут павутинка зараз. Ось тут, як бачите, тут є павутинка і таке ліжечко в вигляді. Тут чотири ніжки є і ось такі всякі узори. О, о. Бачите, зараз. О. Ось. Вся я такого, як сказати, кольору у мене шкіра. І на руках в мене ніби рукавиці такого самого кольору, як ось тут на ногах. Я такою народилася, а шкіра такого блідорожевого кольору. Ой, нарешті підібрала слова. В комплект до мене йшла.
В комплект до мене йшла така синя розчоска з бантиком, тут привид. Тут з такою хвилькою, ось так виглядає розчоска. А так вона виглядає з іншого боку. От. Отак виглядає підставка. Вона має тут. Тут є такі сині ланцюжки, переливаються. І тут такі ланцюжки, як бачите. Держатель теж має ланцюжки, ви подивіться. Во. Тут, коротше, вся підставка в вигляді ланцюжків. Ось за це самообзор ставте пальці вверх. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. З вами була Твайла і Sofiya. Всім па-па. Поставте палець вверх і підпишіться на канал, будь ласка, щоб не пропустити нових і цікавих відео. Дякую за 67 підписників. Bye-bye. Люблю вас і цілую. Па-па. Па-па. Що, Sofiya, ходи? Угу. Па-па.